Всім привіт! Вітаю вас на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. Не так давно я викладав відео, у якому розповідав про свій топ огірків на 25 рік, насіння саме, які я хотів би вирощувати у теплицях. Сьогодні я розповім іще про невеличкий список огірків, тут всього 7, які часто використовують для вирощування у відкритому ґрунті. Раджу вам звернути увагу, я більш ніж впевнений, що багато хто з вас візьме декілька цих сортів у свою скарбничку. Тож, друзі, приємного перегляду. І перший у списку у нас огірок Мадрілен F1. Це ультраранній гібрид корнішонного типу. Огірок тіньовитривалий із сильною кореневою системою. Характеризується стійкістю до знижених температур і хорошими адаптивними властивостями. Плоди має крупногорбкуваті, темно-зеленого кольору, масою 90-100 грам. М'якуш огірка соковита і хрустка, він не втрачає свої властивості при переробці. Період дозрівання становить близько 32-35 днів. Ідеально підходить для маринування, консервування, а також для використання у свіжому вигляді, наприклад, у салатах. Другий у списку огірок Green Peak F1, ультраранній гібрид корнішонного типу, що призначений для вирощування у теплицях різної конструкції і у відкритому ґрунті. Плоди огірка шиповані, світло-зеленого кольору, рівні за формою і розміром. Довжина огірка становить приблизно 6-12 см. Період вегетації приблизно 35-40 днів. Гібрид стійкий до хвороб. Також ідеально підходить для маринування, для консервування, а також для використання у свіжому вигляді. Зокрема, також гарно заходить в салати. Третій у списку у нас огірок Маша F1. Це дуже відомий сорт у садоводів по врожайності і по ранньостиглості в різних регіонах України. Це надранній самозапильний гібрид огірків корнішонного типу. Цей огірок середньої потужності і при правильній агротехніці він здатний формувати до 7 зав'язей у кожному вузлі. Огірки рівні, крупногорбкуваті із темно-зеленими кольорами шкірки. На смак вони соковиті і не гірчать. При переробці зберігають свої хрусткі властивості, а це для декого дуже і дуже важливо. Період дозрівання складає близько 37-40 днів. Цей гібрид стійкий до несправжньої борошнистої роси, пероноспорозу та інших характерних хвороб огірків. Ідеально підходить для вживання у свіжому вигляді, зокрема у салатах, для маринування, для консервування, а також для засолювання. Також дуже-дуже варто звернути вам увагу на цей сорт огірка. Четвертий у списку огірок Ajax F1. Це ультраранній високоврожайний гібрид, який запилюється бджолами. Характеризується високою і стабільною врожайністю. Огірок потужний, відкритого типу. На одному вузлі може формуватися кілька зав'язей. Плоди однорідні, темно-зеленого кольору з білими шипами. Довжина огірка складає приблизно 6-12 см. М'якоть огірка щільна і соковита, володіє відмінними смаковими якостями і не гірчить. Шкірка ніжна, але при цьому огірки відмінно транспортуються.
Стійкий до борошнистої роси, толерантний до несправжньої борошнистої роси. Період дозрівання складає приблизно 42-44 дні. Рекомендований для вирощування у відкритому ґрунті. Ідеальний для вживання у свіжому вигляді, для засолювання та консервування. П'ятий у списку у нас огірок Аскольд F1. Це ранній продуктивний пучковий гібрид корнішонного типу. Може вирощуватись у відкритому та закритому ґрунті у першому та другому обороті. Період дозрівання приблизно 45 днів. Огірок активно розвивається, формує міцні лози та потужну кореневу систему. Завдяки густому листю плоди не страждають від сонячної активності. Цей гібрид витримує погіршення погодних умов та стресові дії, відрізняється імунітетом до широкого спектру захворювань огірків. Потенційна врожайність, за запевненням агрономів, до 10 кг з одного куща, по 2-3 плоди на одному вузлі. Це за дотримання гарної агротехніки і збігу всіх позитивних погодних умов. Огірки виростають до 14 см і вагою приблизно від 100 грам ідуть. Шкірка у них однорідна, горбкувата із шипами, колір насичено зелений. Серцевина смачна, без гіркоти та порожнеч, доволі хрумка, соковита і ароматна. Зібраний урожай довго зберігає свій свіжий вигляд та смак, не перезріває на кущі. Оптимальний варіант для свіжого споживання та консервування. Наступний огірок, шостий у нас, це Акорд F1, ранній високоврожайний гібрид, який запилюється бджолами із терміном дозрівання 45 днів. Коренева система у рослини потужна і дуже розвинена. Плоди формуються світло-зеленого кольору із рідкими шипами. Маса огірка складає приблизно 100-120 грамів, довжина приблизно 10-12 см. Шкірка огірка тонка. Цей сорт має стійкість до борошнистої роси, вірусу мозаїки огірка. Ідеальна для використання у маринуванні, солінні, а також для салатів. Смакові і засолювальні якості на високому рівні. Добре переносить транспортування на далекій відстані. І сьомий у списку, я думаю, багатьом з вас відомий огірок Салім F1. Я особливо його часто використовую при приготуванні свіжих салатів. Це доволі, повторюсь, відомий у садоводів високоурожайний бджолозапильний гібрид огірка для відкритого ґрунту. Плоди у нього гладенькі, блискучі, довжиною до 20 см і 4 см в діаметрі, темно-зеленого забарвлення. Ця рослина доволі потужна, тому рекомендується обрізати верхівки центрального стебла. Це дає змогу утворюватись боковим пагонам, що забезпечить надзвичайно високий урожай. Цей гібрид має відмінні смакові якості і використовується для вживання у свіжому вигляді, повторюсь, в салатах ідеальний варіант, а також можна для маринування. Ну, якщо чесно, я цього не дуже полюбляю.
Сподіваюсь, сьогоднішнє відео було для вас цікавим та корисним. Якщо так, як завжди, прошу поставити подобайку, підписатися на канал, якщо ви ще не підписані, це дуже важливо для його розвитку. А також, друзі, пишіть в коментарях, можливо, ще якісь цікаві популярні сорти огірків, на які я у цьому відео і в попередньому не звернув увагу. До речі, надам посилання на попереднє відео також топ огірків для вирощування у теплиці під цим відео. Ще раз дякую за увагу і до нових зустрічей!